Аллах пречистий він та піднесений на початку сури Ясін каже: «Воістину ми оживляємо мертвих і записуємо те, що вони зробили, і те, що вони залишили після себе.
ذكر الله سبحانه وتعالى في إن الموتى ما قدموا
Ми все підрахували в ясному керівництві».
في إمام، فذكر جل وعلا في هذه الآية، وهذا أمر حقيقة
Нам варто звернути особливу увагу на цей аспект, враховуючи те, що наш життєвий цикл продовжується.
ما دمنا فيه، أن الذي للمرء أو عليه نوعان.
Аллах Всевишній згадав, що запис діянь людини ділиться на два види. Перший – те, що людина здійснила безпосередньо зі своїх діянь, як молитва, піст, милостиня, благочестя та інше.
النوع الأول نكتب ما قدموا، يعني أعمال صلاة، صيام، صدقة.
Друга річ, яка записується наслідки, які вони залишили після себе, чи то під час життя цієї людини, чи після смерті.
الشيء الثاني الذي يكتب سواء آثاره في
Тому пречистий Аллах деяким людям навіть після їхньої смерті продовжують записуватися праведні діяння, які стали відбитком їх діянь, вчинених за своє життя.
بعد مماته. الناس يموت ولا يزال كل يوم يكتب له عمل صالح الذي هو آثار عمله.
Серед людей є такі, хто помер сотні років тому, а їхні праведні діяння продовжують записуватись щодня.
فمن الناس من مات السنين يوم يكتب له أعمال صالحة، وآخرين يمشون على على الأرض أحياء تمر عليهم الأيام واحدة، بل يكتب عليهم سيء
А є серед людей такі, хто, будучи живим, ходить цією землею день за днем, але йому не записується жодна праведна дія, проте навпаки, записуються гріхи та провини.
وزار.
Отже, книга діянь людини буває двох видів: з діянь вчинених безпосередньо ним ще за життя, а також діяння, скоєні при житті та після нього, але що складається з наслідків цих діянь.
كتابة نوعان: كتابة في حياة لأعمال وكتابة وبعد مماته لآثار. إذن الناصح لنفسه يحاول أن يوجد كتاب
Я щиро раджу спробувати розрізнити для себе ці два види діянь, праведні діяння, до здійснення яких душа повинна докласти зусиль, щоб отримати нагороду у Аллаха за них, а також ті дії, від яких залишиться відбиток надалі, щоб зі смертю людини не перервався запис її праведних діянь.
لنفسه عمله يجاهد نفسه عليه ليكتب له عند تعالى وينال أجره، وأن يكون له أعمال يجتهد أن تبقى آثارها لا ينقطع الموت.
Коли вмирає син Адама, припиняються всі його діяння, за винятком трьох – безперервної милостині, знання, яким продовжують користуватися люди, і праведної дитини, яка молиться за батьків.
إذا مات ابن إلا ثلاث، انتفع بصدقة ولد صالح يدعو له، فيعتني بهذه الجوانب تبقى.
Нехай він подбає про ту частину, яка залишиться. І це насправді найкращі інвестиції. Так багато людей педантичні у питаннях фінансових інвестицій, але там, де йдеться про реальний прибуток, вони виявляють безтурботність.
وهذا هو الناس له في باب الاستثمار، لكن الاستثمار في غفل عنه، وكثير يضع حسابات دقيقة
Багато хто робить довгі розрахунки, як заробити зараз або на довгі роки вперед, тоді як найбільше вкладення залишається у великої кількості людей непоміченими.
الاستثمار الآني الحالي والاستثمار بعيد المدى وطويل المدى طويل،
А це вкладення у праведні діяння, які запишуться протягом життя, і те, що записуватиметься після смерті, відбиток його справ.
بينما أعظم كثير من الناس استثمار لعمل صالح.